Мікс Lupilu боді комбези. Ось такий наборчик на п'ятдесят п'ятдесят шість. Бодіки. Ось такий бодік на довгий рукавчик шістдесят два шістдесят вісім. Ще боді сімдесят чотири вісімдесят з довгим рукавчиком. Наборчик вісімдесят шість дев'яносто два в двох кольорах. Ось такий чоловічок на вісімдесят дев'ять дванадцять місяців полосочку. Ось такий наборчик шістдесят два шістдесят вісім в двох кольорах. Ось такий наборчик п'ятдесят п'ятдесят шість, також в двох кольорах. На довгий рукавчик. Ось такий набір сімдесят чотири вісімдесят, біленький і рябенький такий. Ось такий наборчик також з двох штучок на довгий рукавчик вісімдесят шість дев'яносто два. Ось такий дівчачий наборчик сімдесят чотири вісімдесят в двох кольорах також. Далі шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири та сімдесят чотири вісімдесят, ось такі з довгим рукавчиком боді. Ось такі пішли чоловічки в різних розмірах шістдесят вісім, більшечки сімдесят чотири, вісімдесят шість і останній дев'яносто два. Більшечки.